Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися, дівчатки, думки, почуття та дії. І у нас на дні колоди карта страшного суда. Якісь кармічні уроки, якийсь шанс від вищих сил, який вам дається. Отак. Так, і який ви, можливо, ще поки що не бачите, але я сподіваюся, що ви його не пропустите по страшному суду. <clears throat> Давайте подивимося. Ви та він, думки, почуття та дії. Колода «Часові стежки». Так, благодарна вам за те, що ви біля мене. Благодарна за ваші питання, за ваші відгуки, за те, що ми ростемо. Благодарна бачити гостей каналу і тих, хто зі мною з перших днів, і тих, хто підписується. Хто не підписаний, підписуйтеся. У нас затишно. Так, хто ви в мене на сьогодні? Знову таки карта. Угу. Хто ваш партнер? Угу. Що між вами на сьогодні? Навіть однієї карти достатньо. Так, думки, почуття та дії хочеться зараз саме на цій. Подумайте про себе, про партнера. Будемо дивитися. Думки, почуття та дії. Отак от. Ще на дні колоди паж кубків. Тобто, от, знаєте, якийсь такий закоханий, закоханий хлопчик. Прям безневинний. І пораду хочеться. І знову таки вискакує двійка мечів, і якісь у вас нові шанси, нехай вони будуть тут. І свічка моя, не повірите, шипить просто. Пораду вам давайте візьмемо. Так, виконання бажань. Добре, подивимося, хто ви в мене на сьогодні. Ви на сьогодні у мене людина, яка обнулила якісь ілюзії. Дивіться сюди. Карта місяця, чи суто жіноча карта, карта таємниць, карта особливих знань, карта інтуїції, карта, знаєте, от біля п'ятірочки кубків тут саме, знаєте, карта, знову ж таки, ілюзій, якихось страхів. І кажуть про те, що ви це обнуляєте. І біла троянда, знаєте, про що каже? Про те, що ви якось <clears throat> з цього виходите і приобретаєте якусь чистоту. Біла троянда каже: я тебе достоїн. Отак. Тобто ви розумієте, що ви достойні чогось більшого. Ви тут, знаєте, між іншим, з фамільяром, як би там не було, і з якимось, грубо говоря, чемоданом, знаєте, який у вас тут, нехай це буде ваш досвід, який за плечами не носити. Так, про що саме місяць хочу запитати зараз? Можливо, буду брати на іншій колоді, зараз як піде. Так, про що місяць? Що за ілюзії були у нас? Можливо, ви чогось чекали, а воно не здійснилося. Так, четвірка жезлів. У вас були ілюзії сім'ї. Знову ж таки, я розумію, так? Да, ілюзії сім'ї, які відсіклися по королеві мечів. Це ви.
Зрозуміли мене. Відсіклися якісь ілюзії по королеві мечів. Так, якісь тяжесті відсіклися. Добре, давайте дивитись далі. Хто ваш партнер? Ваш партнер людина, яка в русі, людина, яка намагається керувати своїм життям, людина, яка, знаєте, от я вам скажу, зараз він в двійки пентаклів, він не може щось обрати. От знаєте, дві карти колеса, тобто, от, і він, знаєте, він якось роздвоївся. Розумієте? Можливо, стоїть зараз на виборі, далі перед ним немає шляху. І від того, куди він ступне крок, буде багато чого залежати. Повернутися чи піти у невідоме. Отак. Знову ж таки, людина може бути вічно в поїздках, вічно, знаєте, як от він приходить і може щось мінятися, може взагалі не сидіти на місці, може бути в роз'їздах. <clears throat> І знаєте, як от, ну, нестабільна карта, знову таки, фортуна, людина, яка, ну, карта, яка може повернутися будь-якою стороною. Знову карта двійка пентаклів, те, що він не оприділився, і карта колісниці. Тобто він якось, от, не знаю, от зовсім-зовсім неопределенний. Да. Знову таки, не може зробити цього вибору, як четвірочка мечів в обмеженнях. Розумієте? Не може зробити якийсь вибір. Між вами якась ясність. Ясність щодо чого, давайте запитаємо. Для сім'ї хочеться стабільного, так, дівчатки, щоб ночував вдома, а не де-небудь. Так, про що ясність? Про що туз мечі? От, добре. Якась ясність щодо якоїсь імператриці. Давайте запитаємо, це ви? Дівчатка, це не ви, я вам скажу. <laughs> Ви зрозуміли, що в нього імператриця, я вам зараз скажу. Ви для нього ну от, автоматично стаєте не те, щоб колишньою, знаєте, а от не першою. Ви розумієте, що в нього імператриця, яка, до речі, вагітна. І ви розумієте, що це для вас проясняється, от ваші ілюзії. Розумієте, от вони у вас і проясняються. Угу. Ну, коль я сюди вже положила карту для цієї імператриці, він імператор. Тут карта вийшла, але я її не дістала. І тут якийсь шанс. Про що шанс хочеться сказати? Про що шанс? Оце вас так вас. Оце від вас так хочеться сказати. Лицар кубків. А він хоче шансу, дівчатки, на якусь любов із вами. Так? Четвірка пентаклів. Трійка. Так, він хоче якось руху до вас. Ну, дают. Добре. Між вами зараз його законна дружина. Ви мене зрозуміли, да? А ви в нас в статусі третього фактора. Я давно не брала, до речі, оракул наш якийсь. Добре, давайте подивимося. Думки його щодо вас. Думки його, почуття та дії. Так.
Думки його щодо вас. Дівчатки, тут бажання. Тут бажання, тут ніхто не каже, що він. Тут кажуть про те, що він все одно згадує свою дружину. Тобто, знаєте, як він. Ну, ви ж чудово розумієте, що вона в нього є і що він туди повертається. Розумієте, знову ж таки, людина катається до однієї, до іншої, до однієї, до іншої. Свічка в мене починає горіти, коптіти навіть, я вам скажу. Так, кажу, знаєте про що? Про те, що думає він про вас. Він думає, знаєте, як, а як би мені так, постараюся на нього, вибачте, не срати зараз. От постараюся, але трохи це несправедливо. І він думає, знаєте, як би мені так, щоб знайти спосіб із вами спілкуватися і жінку не втратити. Тут нереальне сексуальне бажання. От тут я вам скажу, що ви під контролем. Саме по цій карті, знаєте, диявол буває різний на колодах, а тут саме от вами обома заволодів диявол якоюсь похотью. Отак. І він вас контролює обох. Тобто, що він думав? Він вас бажає. Але він не хоче, знову таки, по двійки жезлів покидати минуле, покидати свою імператрицю. Він хоче знайти спосіб, знаєте, як, от удовлетворити всі свої потребності, так хочеться сказати, дівчатки. Про що диявол саме? Давайте запитаємо, про що диявол? От він, знаєте, я вам скажу, тут же знову таки кажуть про те, що він не хоче кінця, дівчатки. От ви знаєте, можливо, ви оголили цю ситуацію з ним, і ви обнуляєте, а він не хоче, він не хоче, він хоче знову таки виконувати свої бажання по сімці кубків. В нього ілюзії, що ви з цим будете миритися. Він не хоче десятки мечів, він хоче продовження. Розумієте? Він хоче, знову таки, от, ну, щоб було по його, по дияволу. Розумієте? Він хоче підібрати ключі. Отак. Думки його ще про вас. Ну, він думає, що ви будете його чекати, тому що він для вас як-не-як старається. Він хоче вас тримати в таємній жінці, дівчатки. Хоче вас, до речі, на вас виходить королева кубків. Тут ви холодна, ж уже ясен пень, хочеться сказати, да? А для нього ви кохана жінка. Тут імператриця тут головна, а кохана таки ви. І він хоче тримати вас таємною жінкою, дівчатки. І ось він імператор ваш. Хоче, щоб він був для вас єдиний. Хоче не впустити цього, розумієте? Не хоче, щоб ви рухалися без нього. Що він ще про вас думає? Я ж зараз, мабуть, дістану свій оракул, який дуже громко розмовляє. Що він ще про вас думає, дівчатка? Ну тут він конфліктує. Тут він конфліктує, він розуміє, що він вас, хочеться сказати, витримав у бруді. Дев'ятка мечів. І він, знаєте, він боїться, от він зараз він реально страждає через те, що ви можете покинути цю ситуацію, чесно. Угу. Він боїться, що ви будете без нього, що ви будете рухатися без нього. Розумієте? Отак. Не хоче він цього.
Почуття до вас. Давайте подивимось, крім того, що тут плотські бажання, ми це зрозуміли, крім кубків. Але, знаєте, кубки — це емоції, а імператриця — це там, де плани. Отак я вам, дівчатки, скажу. Почуття до вас, дівчатки, хоче до вас рухатися. Дивіться сюди, він до вас із любов'ю. Він, скоріш за все, ви його людина з минулого, можливо, ви колись спілкувалися в юношеські, хочеться сказати, часи. Король кубків, він до вас із почуттями. Ви тут королева кубків, він король кубків, тут ви в одній масті, розумієте? Шістка кубків, людина, яку знаєте давно. Він вас знає давно. Можливо, колись ці стосунки не склалися, і зараз у вас якась попытка номер якийсь там N, розумієте? І він буде до вас рухатися. Бачу кубки, дівчатки, почуття є. Почуття по любові, почуття, але не стабільні. Отак, трійка жезлів, хоче до вас рухатися. Почуття. Чому? Знаєте, як я вам скажу? От він розуміє, що він вам розбив серце, дівчатки і мальчики. І знаєте, як і він от не буде рухатись по жезлам. От, тобто тут от бажання в нього є, але він не буде через те, що він розуміє, що він розбив вам серце. Четвірка пентаклів, він ще трошки посиде в себе, розумієте? Посиде і подумає по пажу пентаклів, як йому подіяти вірно. Не буде спішити, зразу кажу. Желання є, секс є. Але він розуміє, що вам зараз боляче. Отак. Почуття. Вісімка жезлів, десятка пентаклів. Про що? Туз кубків, дівчатки. От я вам скажу навіть, що тут от, він навіть вас бачить як свою сім'ю. Не знаю, можливо, ви його перша дружина. Тут мені пішов варіант. Вісімка жезлів, знову ж таки, посиде, підожде, поки ваші емоції, поки ваша біль не те, щоб стихне, поки ви трошки, може, втихомирите свої емоції. Можливо, поки ці страсті трошки будуть приглушені, але по дияволу вони нікуди не дінуться, розумієте? І кажуть про те, що він почне рухатися як до сім'ї, до своєї. Знову ж таки, емоції, по десятки пентаклів з ресурсами почне діяти, дівчатки, до вас. І четвірка пентаклів стабільно. Вісімка жезлів. Так, щось буде доказувати вам, дівчатки, буде щось доказувати, хотіти, щоб ви його обрали. І знаєте, отут навіть <clears throat> отут дві карти того, що тут буде якісь судові розборки, десь три карти, того, що тут будуть якісь судові розборки і сила. Знаєте, про що я вам скажу? Дивіться, вполне вероятно, що він буде вам доказувати щось. Ієрофант – це правомірні стосунки, суд і справедливість – це також правомірні стосунки, і сила. Про що сила? Помірність. От знаєте, як от він буде настойчиво вас добиватися, дівчатки, по магу, по маніпуляціям, в тому числі. От він посиде, посиде, а потім пойме, що ви його кохана жінка. Знову ж таки, дві карти справедливості. Карта сила про те, що він буде вас стабільно добиватися. Карта сили тут не тільки, знаєте як, тут ще про те, щоб, знову ж таки, от він тут чомусь він про вас хоче як про таємну жінку, розумієте? Він буде всякими способами залишати вас у цій Таємній жінці. Карта сила і карта маг тут про маніпуляції, про те, щоб поставити галочку в небесну канцелярію, про те, що мені не відмовляють. Розумієте? І це буде активно і довгий час у вас. Розумієте, про що я кажу? Про що карта суд та справедливість? Знаєте, про що? Про те, що отут буде два варіанти. Або ви відстранитесь і обнулите, як по дураку, або ви виведете ці відносини своїми руками на інший рівень. Або ви просто, ну, прийдете до якогось законного шлюбу. Але тут карта, знаєте, що п'ятірка пентаклів. Тобто це буде, знаєте, як, от хочеться сказати, по зірці не скоро це буде. Отак. Тут буде вибір за вами, дівчатки. Розумієте? Да, маніпуляції будуть, він буде тут ухищрятися, не знаю, казати вам, городити вам все, що ви хочете чути. Отак. Але тут так буде багато чого залежить. Ну, завжди, в принципі, все від жінки. Да? Як жінка поставить ракурс, ну, планку свою, чого вона достойна, а як з нею не можна. І тут карта дурень. По карті дурака і по карті миру. Кажуть про те, що ви або обнуляєте, або знову таки переводите по цим всім судам і страшним судам, ви переводите на інший рівень, на офіційний рівень. Тут кому як з вас, дівчатки, захочеться. Дії в вашу сторону. Дивіться сюди. Буде до вас діяти, дівчатки, як до королеви пентаклів, як до головної жінки, королева кубків, королева пентаклів. Тут так стабільно. Не хочу ритися тут про жінку, про його, чесно вам кажу. От не хочу, ми не про це зараз розмовляємо. Вісімка пентаклів, що він буде вкладатися, дівчатки. Але знову ж таки, знаєте, що кажуть, як? От він, будуть в нього попытки, про що карта повішений. От знаєте, він навіть піде в жертву, я вам скажу. Рицар пентаклів, да, повільна карта. От він спробує, знаєте, якось до вас з кубками по-легкому спробує, потім як до стабільної жінки, потім буде матеріально вас якось задарювати подарунками. І знаєте що? А потім от він скаже: "Я до тебе і так, і так, і так". От, і прийме позицію того, що він знову ж таки в уміряності і повішеному. Тобто він зайде в позицію жертви. Ще про що повішений? Ну, дівчатки, знову ж таки кажуть про те, що він захоче якось з вами сім'ї в кінці кінців. Десятка кубків і двійка кубків. Ну, от кому актуально, дівчатки, на благо. На дні колоди чомусь карта зради. Про що карта зради? О, знаєте, якась перемога через зраду. Розумієте? Ви якось прийдете до перемоги через оцю зраду, можливо, через оцю ситуацію, що тут з вами оголилася. Отак. Не хочу зайве докладати, тут, знаєте, кожному буде розмишлення. Порада вам, дівчатки, вам зараз, знаєте, що кажуть? Дивіться сюди. Щоб вам прийти до дев'яточки кубків, дивіться сюди, вам кажуть про те, що вас впереді жде. Спочатку холодний король, потім стабільний король, і тільки аж тоді щастя. Давайте запитаємо, це він, отут він ще розчитує. Тобто, знаєте, ситуація так. Тобто приходить якийсь стан, коли ви один для одного, знаєте як, Тут зараз ви в однакових енергіях, ви відстранилися, і він ще ж хоче гогосом ходити, розумієте? І тут кажуть, що прийде час відразу, порада вам, смерть. От на цих холодних енергіях буде смерть. Тобто закінчуються оці ваші тяжесті, розумієте, ці ваші брехні, ці ваші страхи. Закінчуються вони через першу карту, через кохання між вами. Розумієте? Добре, це один і той самий? Ні, дівчатки, тут кажуть про те, що тут ще хтось у вас може бути. Так, тут кажуть про те, що, знаєте, як, або він до вас прийде в новій іпостасії, або він отак посиде в холодному, в отшельнику, розумієте? Пережує оцю зраду, що він скоїв, саме він, і прийде до вас, знаєте, як стабільний, розумієте, як стабільний. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків і король пентаклів. Але тут йому потрібен буде якийсь час на трансформацію, карта смерті, знову ж таки, карта трансформації. Зрозуміли мене? Тобто не треба йти до нього, поки він агресує, поки він закривається. Дайте йому цей час поколотити своє ге. Це не ваша битва, розумієте? Ні, не ваша. Хай розбирається у себе в сім'ї. Так, ви повинні це відсікти, дівчатки. Очень таки яростно, паж мечів, лицар мечів. Ви цього взагалі не повинні, це не ваші заботи. Ви повинні по четвірочки мечів відпочивати, дати собі, знаєте, час подумати, чого ви хочете, і дати собі час на відпочинок. На те, щоб отямитися від цієї ситуації. Розумієте, про що я кажу? Так, тому що зараз башня. І тільки після башні у вас може початися якийсь рух. Зрозуміли мене? Це буде нелегко. Дев'ятка жезлів. Хочу вам пораду на... Давайте на ворожеї вам пораду візьму. Порада ще дівчатки. Тобто до того, якщо ви навіть і ви прийдете в майбутньому до пентаклівого, дев'яточки кубків, дев'ятки пентаклів, то це вам зараз треба вірно себе повести зараз. Зараз виставити собі, от я хочу сказати, що ценник, розумієте? Але от зараз показати, що я не буду таємною жінкою. Ні-ні-ні, це про кого хочеш, але не про мене. Ні-ні-ні. Отак, підказка вам. Коротше, у вас конфлікт, дівчатки, відразу знову ж таки, бачите? І вам кажуть, що через терпіння, от не те, щоб ви будете терпілою, а ви, знаєте, ви дайте цьому час, і він очиститься. Знову так кажуть, про що, знаєте, що тут буде якась, не те, щоб робота, що вам треба буде цей негатив якось пережувати. Розумієте? І чимось заплатити за нього. Отак, ще пораду дайте. Тобто ваш конфлікт має бути, знаєте, от ви не повинні тут, ви просто повинні виставити кордони і не конфліктувати. Розумієте? Хай він розбирається в своїй сім'ї. Ви туди відношення ніякого не маєте, особливо, якщо ви не знали. Розумієте мене? Це не ваші проблеми. Хай своє ге жує. Вам кажуть, що це буде якийсь перехідний момент у вашому житті. І в кінці кінців ви будете задоволені і, можливо, навіть одружені. Зрозуміли мене? Але для цього треба вірно подати намір у простір, показати йому, чого ви достойні і як з вами не можна. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, порядку черги. Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.